Друзі, вітаю! Давайте проговоримо з вами складне питання, яке зараз дуже сильно нагнітається в російських засобах масової інформації, в російських телеграм-каналах, російськими військовими і політиками. Це ядерна загроза. Ну, от, розберемо повністю цю історію, тому що вже є свіжа позиція Китаю щодо цього. Зрозуміло, що є позиція НАТО, Сполучених Штатів. Без паніки виключно пройтись по фактах, тому що загроза висока, але чи настільки все катастрофічно, як це нагнітає нам сьогодні Росія, треба розібратись. Тема не найпростіша, зрозуміло, що хотілося б краще говорити про щось більш приємне, але в будь-якому випадку, для того, щоб приймати чіткі, своєчасні, а інколи навіть життєво важливі рішення, краще знати реальні факти. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео, і ми зараз з вами все чітко і ясно проаналізуємо. Сьогодні вночі Генштаб вийшов з повідомленням, що на крівлі двох енергоблоків заес росіяни розмістили схожі на вибухівку предмети. І ця загроза зараз для нас існує, хоча вони говорять про те, що це може не призвести до великого вибуху, який призведе до великого забруднення, але це може імітувати начебто обстріли українцями е- Запорізької атомної станції. Тобто росіяни грають в провокацію і намагаються в цьому підставити Україну. Нагнітається паніка в російських телеграм-каналах, російських ЗМІ, російськими воєнкорами, політиками. Ну і зрозуміло, що для них це дуже важливо, тому що це відводить увагу від нещодавнього невдалого перевороту, де, де Путін якраз таки виглядає дуже слаб, слабким, зламаним політиком, який зараз відбріхується в різних там блогах New York Times, що, мовляв, він не тікав з Москви, він просто поїхав дивитись випускний <laughs> «Алые паруса». От. Але тут, нагнітаючи ядерний удар, він знову повстає великим монстром, який може завдати надзвичайно великої шкоди та страждань. Вони запускають інформацію, що начебто відводять війська, що начебто прибрали блокпости, що начебто частину персоналу вивезли до території Криму. От, але давайте без паніки і нагнітання зараз розберемо. Всі чиновники високого рівня і посли західних країн сходяться на тому, що дійсно ризик надзвичайно високий. Про це говорив Байден, що Росія може вдарити, про це й говорили деякі розвідки, про те, що дійсно ризик залишається. Ми нікуди від цього не діваємося, ми не панікуємо, але розуміємо, що а, тривожний чемоданчик на випадок евакуації повинен бути. Якщо ви проживаєте в зоні можливого ураження, ви повинні точно прочитати інструкцію, ознайомитися зі всіма тими речами, які ви повинні знати, коли ви ходите на вулицю, коли не виходите, що скільки запастися їжі, скільки запастися води. Це все якраз таки наша з вами відповідальність перед нами самими і нашими близькими. Чиновники сходяться на тому, що це червона зона ризику і дійсно вірогідність надзвичайно висока. Але це точно не спотворює наше життя, що ми повинні зараз бігати кожну секунду в панічному криці, е- прощатися з життям – це якраз те, що хоче від нас Росія. Будь-яку катастрофу потрібно проходити з холодним розумом, розуміючи, що треба робити, чітко знаючи свій інструктаж і свій порядок дій. Ось ця протокольність, вона надзвичайно важлива. Повторюю, що загроза, яка зараз є, вона висока, але вона не катастрофічна, і це ще не сталося. Бо якщо подивитися російські ЗМІ, то там нагнітається, що от-от кожну секунду вони повинні її підірвати. Вчора Зеленський в розмові з Макроном попередив, що росіяни дійсно готують такий план. Ну от що Україна готується, ми зробили кілька заяв як держава, типу щодо можливої евакуації, зробили кілька заяв щодо можливих провокацій, попередили західних політиків для того, щоб це не було неочікувана історія, коли вони скажуть про те, що о, ми висловлюємо співчуття, як це, наприклад, було і з Каховкою. Тому зрозуміло, що нашим політикам треба весь ось цей західний бомонд попередити і зосередити на тому, що росіяни дійсно можуть завдати ударів. Хоча перед цим представники МАГАТЕ говорили, що станція знаходиться в нормальному, справному стані. Так, там є питання щодо енергопостачання, є певні збої, але це не катастрофічно. Рівень в ставку біля самої станції знаходиться, рівень води в ставку знаходиться на достатньому рівні. Данілов зробив заяву кілька днів тому, що теракт росіян на Запорізькій атомній станції буде вважатися застосуванням ядерної зброї проти України. НАТО теж про це говорило, і британці про це говорили, що застосування проти зброї проти ядерної України вимагатиме чіткого, швидкого, конкретного плану дій і НАТО, і Британії, і Європейського Союзу проти самої Росії. І це дуже важливо, щоб це розуміли в Кремлі, щоб це розуміли е, недолугі е, московські керівники, які думають, що це зійде їм з рук, бо якщо вони вдарять не тактичною ядерною зброєю ракетами, так, а якщо там взірвуть сховище і скажуть, що це українці, що начебто хтось повірить. Україна сьогодні проводить відповідну дипломатичну, політичну, інформаційну роботу, щоб показати, що ми до цього не маємо відношення. Більше того, щоб продемонструвати, що е, такі плани є в Росії, відповідно, потрібно уже готувати е, превентивні е, заходи для того, щоб цього не сталося. Буквально годину тому Financial Times вийшла з новиною, достатньо непоганою, як для нас, тим, що, за словами їх співрозмовника видання, в дипломатичних і політичних колах китайські чиновники почали називати відмову Р Ф від ядерних загроз, власне, своїм досягненням. І що начебто ще в березні Сі, коли спілкувався з Путіним, він його попередив, що так робити не можна, ядерну зброю використовувати не можна. Але там теж важливо звернути увагу, що Сі говорить про тактичну ядерну зброю. Путін, як завжди, думає, що він всіх переграє і придумав новий план, а якщо вдарити по складу зберігання відходів, що це начебто не тактична ядерна зброя. Зрозуміло, що Україна тут має однозначно чітку позицію. Так от, щодо заяви Сі, який спеціально показав публічно цю позицію в американській пресі, демонструючи, що вони не мають до цього відношення. Більше того, вони перед цим демонструють, що гарантували, що Росія цього не зробить, і обіцяли на всіх рівнях донести дану інформацію до Путіна, його керівників, його підлеглих, ну і решти цієї московської камарілії. От, ну і, власне, Сполучені Штати підкреслюють те, що Китай взяв на себе відповідальність от, е, за відправлення цих повідомлень, ну і, власне, розділяє зараз цю відповідальність із Росією, тому що вони вже давно позиціонують себе як старшого партнера Росії. От, ну і, власне, джерела Financial Times говорять, що Путін начебто для себе теж розуміє, що навіть використання не просто забруднення на Запорізькій атомній станції, але й використання тактичної ядерної зброї створює сірі зони, але точно не дає переваги на полі бою. Британська розвідка вийшла сьогодні з новиною, що динаміка просування українських військ демонструє те, що контрнаступ рухається, що він має правильну швидкість, і ось ця критика, і Шольц, до речі, похвалив швидкість, це, власне, те, про що говорив Залужний, що не треба критикувати, хочете критикувати, допомагайте. І вони говорять, що цей контрнаступ має дуже успішні потенційні новини в найближчому майбутньому. Зараз якраз таки він знаходиться на такому дуже глибокому технічному стані, коли дійсно треба проривати перші лінії е- оборони, якраз таки до них дойти. Дуже часто це по п'ятнадцять кілометрів замінованих полів. Ну от і щоб прорвати цей, цей перший кілометр оборони, треба пройти п'ятнадцять мін, а потім якраз таки пробити і цю лінію. Ну а далі зрозуміло, що там вже буде більше відкритої території, більше простору для просування. Е, тим часом теж варто розуміти, що два тижні тому Джо Байден назвав реальною загрозу застосування Путіним ядерної зброї. Водночас Вашингтон офіційний не бачить ознак щодо того, що Москва готується їх застосувати. Глава військового комітету на НАТО Роберт Бауер заявив про те, що у разі атаки росіян на Запорізьку АЕС її наслідки вплинуть на весь світ. От, про це написала «Європейська правда» з посиланням на радіостанцію ел бі сі, де він, власне, давав інтерв'ю. А, ну і, власне, він сказав, що це матиме і на світ, і на Європу. Ну, от, е, і це буде надзвичайно великою проблемою не тільки НАТО, але взагалом всіх союзників, що це підірве підтримку Росії їхніми іншими союзниками типу Китаю і Індії. І це якраз таки може призвести до того, що Росія втратить будь-які дружні відносини, ну, знову ж таки, в тому числі ці гібридні підтримки, які вона має від Індії та Китаю, що начебто ніхто не допомагає постачати ракети, але тим не менше вони там з'являються, або як мінімум чіпи в пилососах. Ну от, і то якраз таки ці речі теж зупиняться, і Росія буде в повній ізоляції. Але для нас зрозуміло, що не чекати цієї повної ізоляції після удару, наше завдання зробити так, щоб цього удару завдано не було. Е- Також Бауер уточнив, що це буде і екологічна, і медична катастрофа, ну от, і вона вийде за рамки безпеки питань НАТО. Ще дуже важливо розуміти, що військово-політичні експерти говорять, що Росія нагнітає ядерний удар перед самітом в Вільнюсі для того, щоб понизити ставки Україні щодо отримання членства в НАТО. Мовляв, що дивіться, ми готові навіть використати ядерну зброю. Ну, скажімо так, буде дивно, якщо НАТО поведеться на таку провокацію, буде дивно, якщо НАТО піддасться на цей шантаж і скаже: о, ні-ні-ні, Росія, тільки не стріляй, ми Україну нікуди брати не будемо. Це буде означати, що російські танки вже за рік-два зможуть легко їхати до Берліна, постійно шантажуючи, а якщо ви їх будете зупиняти, то зрозуміло, ми використаємо ядерну зброю. Тому зрозуміло, що ця тактика терористичного шантажу, вона не відповідає реальності і очікуванням Путіна і повинна знайти асиметричну відповідь сильних світу цього. Ще додам новину, що парламентська асамблея О Б С Є вчора визнала Росію державою-терористом. Терористами визнали і їхніх вагнерівців, падаванів Путіна, ну от, які <laughs> можуть собі ціну скласти, то вони з Путіним, то проти нього, то тікають, то ховаються. Дивні хлопці, типові примітивні недовчені головорізи, місце яких сидіти або в тюрмі, або гнити в українській землі. Ну, власне, що з ними зараз і відбувається. Друзі, в мене все. Я просто прошу вас не панікувати, але серйозно відноситись до офіційних джерел інформації. Це наш Кабмін, це наш Генштаб, це Збройні Сили України, це повідомлення офіційних органів влади в офіційних ЗМІ. Не є офіційною інформацією інформація в телеграм-каналах, причому які дуже часто не мають джерела, які дуже часто маніпулятивно спекулюють, які дуже часто з різних своїх телеграм-каналів, які розливаються з одного чайника в різні чашки, дають контроверсійну інформацію. В даний випадок, коли є така загроза, стежити треба за офіційними джерелами, нашими, західними. Ми повинні розуміти, що паніка і маніпуляції в даному випадку грають проти нас. Це не ядерний удар, який тактичний чи там стратегічна ядерна зброя. Так, можуть бути провокації. Ми до цього нормально, тверезо, по-дорослому ставимось і розуміємо, яка кількість життів залежить від кожного з нас і від того протоколу дій, як чітко ми будемо діяти.
Надіємось на краще, готуємося до гіршого, але точно не панікуємо. Ну і в мене до вас дуже просте, але ядерне <laughs> військове політичне питання. Чи піддасться на шантаж е- союз НАТО у Вільнюсі і чи це вплине на їхню позитивну відповідь щодо українського членства? Дедлайн може бути різний: до війни, в війну, після війни, там, з якоюсь умовою вбити корупцію, наприклад, чи будь-що інше. Але тут чітко треба відповісти, як ви вважаєте, злякались вони чи ні. Але я вам точно відповім, що ми з вами не злякалися. Ми проходимо це велике випробування, і ми будуємо свою країну, робимо її міцнішою, сильнішою. Ми дбаємо над тим, щоб наша країна була найкраща в світі і точно ніколи не боялася загроз таких покидьків, які в нас існують на півночі. Ми її зробимо суперсильною, класною, і тут всі будуть хотіти жити, і всі сюди будуть приїжджати. Але зараз треба пройти цей час. Як казав Вінстон Черчилль, якщо ви йдете через пекло, то продовжуйте йти. Що ми, власне, і робимо. Інколи навіть робимо це швидше, коли відправляємо донати на Збройні Сили України. Тому що це якраз таки та панацея, яка боре ось цю фашистську заразу на нашій території. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких, відповідально ставтесь до цього часу, але знайте, що ворогу нас не здолати. Бажаю гарного вам дня і до зустрічі!